двадцять третього січня Ізмаїл провів в останню путь стрільця десантно-штурмового батальйону сержанта Романа Ничипоренко. Роман навчався у школі номер одинадцять міста Ізмаїл. Потім здобув освіту кухаря. Також любив слюсарювати, мріяв про власну родину. Але жорстока війна змінила усі плани чоловіка, і він відправився захищати рідну землю від російського загарбника. Роман Ничипоренко брав безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони України на найгарячіших напрямках. одинадцятого січня Роман загинув, захищаючи свободу та незалежність української держави.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Про Рому можна сказати тільки добре і хороше. Ми з ним спілкувалися особисто по справі військовій, там, де він служив і де він виконував бойове завдання. Не дивлячись на те, що в нього були в очах всі жахи війни, про які він мені розповів, він, він все одно посміхався. І це говорило про його саме сміливість і героїзм. І він мені сказав, ми відвоюємо, як би нам важко це не було. В нього, е, в нього повинно бути, було, як і всіх хлопців, які тут майбутнє. І сім'я, і родина, і діти. Цього вже в нього не буде. Дякую, Рома. Низький уклін всім хлопцям, хто за нас віддав своє життя.
Поховали Романа Ничипоренка на Алеї Слави місцевого цвинтаря. Проститись з героєм прийшли рідні, друзі, представники місцевої влади, волонтери.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Розпорядженням Президента України Верховного
Вічна слава та пам'ять герою!
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.